І ми його дочекаємося. Тут будуть всі, і ми хочемо тут почути правду.
Делайте ребят, добровольцы, потому что они многое делают, чем те, которые, блядь, просто мы посылаем. Они взяли и покидали нахуй все, блядь. А мы, блядь, там строим.
Айдар підтримуємо, тому що ми знаємо, що вони за народ. За народ вони.
Добровольчий батальйон «Айдар».
Добровольчий батальйон.
Командир батальйону Мельничук.
Робите в Києві? Ви виходьте всіх регіонах України.
Україна, вставай! Україна, вставай!
Так, приїхали, договорилися.
Нацгвардия сказала, что делают вид. Делают и будут делать вид, потому что
Надає належний спротив.
Показують Донецький аеропорт, показують Дебальцево.
Борітеся, поборемо!
Но всі мовчать про щастя.
Слава Україні!
А, ща, а на щастя зараз обрушується за останню неділю.
Під, підривати комунікації в Росії не треба.
Саме більше, саме більше, саме більше ну, іде, іде на щастя.
Що це за херня? У нас тут в Україні пацюки гірші, ніж ті сепаратисти.
Ну це СМІ всі замовчують, не показують, нас блокують на інформаційно скрізь.
Ті сидять.
Знищують слав'ян!
Росіян!
Наші діти!
Наші діти гинуть!
Знищують і Росію, і Україну!
Заберіть мікрофон.
Наші діти!
Не треба!
Неправильно!
Да, неправильно!
Наші діти гинуть!
Наші діти гинуть!
Сука, наші діти гинуть! Наші діти гинуть, сука, а ти!
Це наш сука!
Віддай мікрофон сюди! Віддай мікрофон! Заберіть неї мікрофон! Правильно! Іди!
Вам дали сказати?
вісімдесят один процент кацапів проти України! І все, ви не дасте ні підкріплення, ні зброї, і виб'ють наших дітей там. Я не хочу цього. І вимагаю цю владу, вона неефективна, її треба міняти. Чому зараз, подивіться, вони такі прорахунки, на їхній совісті стільки вбитих наших дітей, вони знову вже не треба люстрації робити. Ми, придурки, йдемо на поводу Порошенка. Треба робити до кінця ту люстрацію. Вже він Воробйова призначає, інших військових чиновників призначає. Я вам заявляю з повною відвертістю, що це йде свідоме тотальне знищення нашої нації.